Псалтир до Богородиці. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці, прийдіте, поклонімось Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Кафізма п'ята. Радуйтеся, праведні у Господі, радуйтеся і в Приснодіві Марії, заспівайте йому пісню нову, добре співайте і Владичиці з викликуванням, співайте від небесної насолоди її, усолоджує бо вона серця і уста премудрих. Хай зрадіє душа наша за неї, вона, як найсолодша манна, наситить нас пустелі світу цього і визволить від смерті душі наші. Благословлю Владичицю Марію усякий час, ніколи хвала її не збідніє в устах моїх. Возвеличте її зі мною всі, що наситилися медом і молоком втіхи та розради її. В бідах і скорботах призовіть її, і в нуждах ваших знайдете допомогу і спокій. З насолодою прийміть і навчіться святого образу життя її, ревно бажайте наслідувати її любов та смирення. Бо лагідна і смиренна Діва Пресвята, несотворене бо Слово Духом Святим плоть від неї прийняло. Радуйся, Приснодіво, Пресвята Маріє, чесніша від херувимів, славніша від серафимів, найвища серед всіх святих, збережи, молю, серце моє від гріховних спотикань, хоч і негідний я у дівственних очах твоїх, відверни розум мій від похотей земних і до небесної любові наверни. Хай душа моя навчається правді Твоїй, і серце переповнюється щодня хвалою Твоєю. Суди, Владичице, напасників моїх, навпроти їх встань і охорони невинність мою. Душа моя в Тобі ликує і Твоїми молитвами радіє, милості Твоєї повні і небеса, і земля. Були повставлені проти мене повсюди пекельні сіті, але Ти, Владичице, благістю Твоєю захистила мене від них. Слава Тобі, помічнице моя, всі кості мої промовляють: Владичице, Владичице Марії, хто після Бога подібний Тобі? Ганьбить беззаконник ім'я Твоє найсвятіше, Діво, Всецарице, і дивні чудеса Твої вважає видуманими, розмови неправдивих і нечистих уст його, беззаконня і лестощі, але ми віруємо і сповідуємо, що Ти з плоттю переселилася на небо і стоїш біля престолу Божого. Чудеса Твої і милості Твої, як криниця глибока, І всі, хто шанує Тебе, під покровом крил Твоїх надійно перебувають. О Мати Божа, клопотанням Твоїм прихили найсвятіше лице улюбленого Сина Твого і Спасителя нашого до нас, і молитвами Твоїми ублагай Його бути милостивим до нас грішних. Продовжи милість Твою на тих, що знають Тебе. Благодать Твоя розлилася по всій землі, влада і сила в руці Твоїй, міцність і утвердження в правиці Твоїй. Благословенна хвала Твоя на небі, благословенна величність Твоя і на землі. Радуйся, раю словесний і Богом просвічений, чиста Діво Богородице, всякий, прибігаючи з любов'ю до Тебе, від усякої скорботи і смутку визволиться. Тому молимо Тебе, всіх у вірі спочилих рабів Твоїх, які благочестиво Тебе, Богородице, і сповідували, від всякого злостраждання і вічного осудження визволи, і очікуваного раю та вічної насолоди Тобою отримати сподоби, єдина чистая. Не наслідуй тих, що лукавлять, і не завидуй тим, що беззаконня творять, о істинний шанувальнику святості Матері Божої. Бо ті, що творять беззаконня, як трава, скоро висохнуть і пропадуть. Уповай на всесильну Царицю Небесну і твори добро, і наситися багатством її. Краще мало мати, але з благодаттю її, ніж скарби великі і дорогоцінне каміння. Уповай на Господа, уповай і на улюблену матір Його, і сповняться всі благі прохання серця Твого. Радуйся, найсвятіша і найпокірніша голубко небесна, красотою благодаті Твоєї просвіти внутрішню пітьму мою. Почуй, владичице, почуй зітхання моє сердечне, від повноти благодаті Твоєї зішли росу, щоб оживити засмучений і пригноблений дух мій. Всякими гріхами, Діво, Христа засмутив я, помислами і словами, і вчинками, тому боюся страшного Його суду, але Твоїми молитвами випереди і відміни лютий вирок, що очікує мене, Богородице. Мене, що багато нагрішив, Владико, помилуй і спаси моліннями тієї, що Тебе породила, і хай прославлю Твоє велике і безмірне милосердя. Славою божественною сяєш єдина, як матір Тебе прославляю, умоли, Діво, єдиного препрославленого, щоб унаслідувати і мені славу небесну. О Пресвята Діво Богородице, преблагословенна Мати Бога Спаса мого, скорботних радости, Надії безнадійних і безпорадним допомога. Ти знаєш усі струпи мої гріховні, від яких я бажаю очиститися. Зі скорботним серцем прибігаю до Тебе і молюся Тобі зі сльозами. Споглянь на немочі мої і не дай мені в гріхах загинути. Ти знаєш наготу душі моєї, допоможи мені зодягнутися ризою улюбленого Сина Твого. Ти знаєш убогість мою, поспіши відкрити мені скарбницю благодатних дарів, хай збережу дані мною при святому хрещенні обітниці. Ти знаєш ворогів моїх тілесних і безтілесних, визволи мене від них. Ти знаєш, преблага заступнице наша, час виходу душі моєї із нікчемного мого тіла. Найперше тоді стань милостиво переді мною, щоб в Твоїй святій присутності був перехід душі моєї, тихий і відрадний, і хай не повстануть проти неї духи злоби піднебесної, але покрита неприступним для них Твоїм святим покровом, хай повернеться без зла до свого початку й джерела. О, любо благоутробна мати, явися мені подорожньому, самотньому і вбогому, яко ти є воістину мені матір'ю милосердя і щедрот. Не переставай покривати мене і неусипно піклуватися про мене, аж поки не приведеш в небесні світлиці Божественного Сина Твого, йому ж з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом хай буде честь, слава і поклоніння на віки віків. Амінь. Кафізма шоста. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Владичице, хай не викриє нас Господь в беззаконнях наших своїм гнівом та правосуддям. Ти, всемилостива заступнице, випроси у нього прощення нам, бо не маємо виправдання за наші гріхи. Ти бо неосоромна надія наша і уповання правдиве, немає спокою в костях наших від безлічі гріхів наших, але преблагословенним плодом утроби Твоєї примирилися ми з Богом, благодать Його і Твоя милість праворуч нас. Кажу собі, збережу спасительні дороги улюбленого Сина Твого, Царице Небесна, і благодать Христова буде мені дарована. Але дух мій бадьорий, а плоть немічна. Помилуй мене з небес і з висоти слави Твоєї, помічнице моя, і коли ноги мої схочуть зійти з праведного шляху, не дозволь їм це вчинити, зупини їх, щоб не послизнулися і не спіткнулися об камінь злих пристрастей. І хай не посміються з мене душевні вороги мої. Почуй молитву мою, владичице, і не зневаж убогого моління мого. Я страждав і знемагав, але витерпів і дочекався допомоги, і не втратив у випробовуванні благодать Твою, владичице, але ще більше утвердився, і Ти вчинила мені з великого милосердя Твого, почула молитви мої і вивела душу мою з глибини пристрастей гріховних, і з пітьми пекельної визволила. Дивні і незбагненні Твої щедроти, хай зрадіють і звеселяться Тобою всі, що Тебе люблять, а ті, що ненавидять ім'я Твоє, зійдуть в пекло. Благословенна і препрославлена Ти, владичице, на віки віків. Радуйся, найдорожчий небесний цвіте, Твою духовну красоту і світлість ніяка пітьма гріховна затьмарити не зможе. Я грішний, знаю мої беззаконня, і, припадаючи смиренно до ніг Твоїх, царице, благаю і молюся. Не зневаж, не відкинь мене, о надії моя преблага, але підніми мене нікчемного і витягни із глибини гріховної, щоб я не загинув, як раб нерадивий і непотрібний в майбутньому віці. Блаженна і преблаженна ти, Богородице Маріє, розумієш бо нас, слабких духом і убогих серцем, бо сповідаючись перед Богом і перед Тобою в немочах наших, відчуваємо Божу всемогутню силу і Твоє материнське піклування і клопотання. Слава Тобі, владичице, безпомічних допомога, бідних і вбогих багатство невід'ємне. Як прагне олень до потоку води, так до святої любові Твоєї, Царице Небесна, прагне спрагла моя душа. Ти бо є життя мого життя і годувальниця убогої плоті моєї. Ти молоком годувала Спасителя душі моєї, а сама насичувалася нетлінною їжею божественного вчення Його. О світе, небесним світлом осяяний, просвіти, молю тебе, внутрішню тьму мою. Хай розум мій і бажання мої піднесуться у світлі Твоєму до горного Сіону. Суди мене, владичице, і розсуди боротьбу мою з плоттю моєю, ворожнечу з принадами світу, ворожнечу й боротьбу з дияволом, змієм лукавим, з гаспидом смертоносним. Хай визволить мене від цих трьох жахливих ворогів єдина допомога Твоя.
Здолай і сокруши, владичице, їхні горді голови, виснажи сили їхні і зміцни мене, щоб я міг протистояти їм. Правиця твоя в кріпості, тримаєш бо на ній Вседержителя, того, хто все тримає. Хай воскресне Господь в мені благодаттю своєю, ради твоїх материнських молитов, і розвіються вороги мої. Радуйся, бо дар прийняла ти, як Мати Божа, всім християнам недуги зціляти, і від бід визволяти, і гріхи відпускати, і від полону рятувати, і від усякої нужди. Не відкинь і нас, владичице, знаєш, бо чого нам потрібно, здоров'я тілам і душам спасіння. Владичице, батьки наші сповістили нам, і самі ми нині вухами нашими чуємо, і очима бачимо, які незбагненні і недослідимі є щедроти Твої, і які дивні чудеса Твої, і які нещисленні милості Твої, схід і захід, південь і північ осяяні ними. Повсюди небесні дари Твої наготовані тим, хто возносить хвалу Тобі, бо, вихваляючи ім'я Твоє, вони будуть звеличені від Бога. Вимовить серце моє слово благе владичиці Приснодіві Марії, бо з уст її солодким подихом виходить небесна насолода, бо найсвятішим плодом лона її гріхи мої очистяться, бо непорочністю діви блаженне безсмертя душі моїй подається, і різдвом її визволений я від полону пекла і до вічної небесної вітчизни введений. Владичице, Ти пристановище наше в усяких нуждах наших. Ти кріпость і сила, що перемагає всіх ворогів моїх. Благістю і лагідністю Твоєю переповнена земля і навіть підземні глибини. Силою благодаті Твоєї ті, що були в пеклі, нині радіють, бо визволилися від нього через преславне дівственне Твоє Різдво. І смертні люди стали спільниками з безтілесними ангелами. Радуйся, преблагословенна Приснодіво Марія, Мати Христа Бога нашого, ти більше за сили небесні звеличена, і по правиці Бога в ризах позолочених і дорогоцінних стоїш. До тебе взиваю з долини плачу цього світу. Покрий мене покровом крил Твоїх, дай мені благодать закінчити життя моє земне у благочестивій вірі і доброчесності, і після переселення з тіла сподоби побачити благословенний плід утроби Твоєї, найсолодшого Ісуса Христа, Спасителя мого.
Знемагає нині розум мій, впав в глибини супротивних і негідних помислів, і нема мені полегшення та визволення. Почуй мене, спокушену, і даруй мені розчулення та заспокоєння, як блага. Хай не стану здобиччю для лукавого, Марії благословенна. Суддю світу милостивим вчини до мене, Діво, ніхто, бо як ти, не зможе заступитися за мене. Мати істинна, живого Бога і всіх живих владики, тому усердно молися за мене, єдина чиста. Видимо перед іконою Твоєю стоячи, немов би перед живою, що невидимо живеш на небесах, мати життя, і з благоговінням молюся Тобі, від ворогів видимих і невидимих визволи мене, владичице. Неосквернена, непорочна, нетлінна, пречиста, неневісна, Богоневісто, Богородице Марії, Приснодіво, Царице світу і надії моя, поглянь на мене грішного в час цей, Ти, що із чистої крові Твоєї безмужно і без сімени породила Господа Ісуса Христа, умоли Його, щоб Він був милостивим до мене. Ти, що бачила Його осудженим і розп'ятим, і зброєю болю було уражене Твоє серце, порази душу мою божественною любов'ю, оплакуючи Його в кайданах і приниженнях гірко, сльози жалю і розчулення і мені даруй. Перестраждавши тяжко душею, коли його на вільну смерть веле, і мене від хворіб і немочей звільни. Хай тебе прославлю достойну слави на віки віків. Амінь.